Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас перший звіт по проекту помадному, називається "Королева помад". Ви бачите перед собою ось таку коробочку, це з усіма моїми помадами, там блисками, всім таким для губ. А ось тут у нас помади, які я вибирала на початку проєкту користуватися на місяць, що пройшов. Отже, які в нас результати? Ну, я скажу, що непогані, як на мене. Отже, нам потрібно було використати ось оцей блиск Color Trend від Avon 7 разів. Я використала. Це було дуже легко, так як цей блиск дуже такий приємний при носінні на губах. І такий відтіночок дуже гарний, мені подобається. Ну, дуже приємно було користуватися, тому 7 разів було зовсім нескладно покористуватись. Отже, цей блиск у нас виконала план. І прибираємо його поки що до цих. Так, і в нас залишилось ще 4. Ці засоби я не використала скільки потрібно. Отже, розказую. Ось оцей блиск Sweet Berry від Faberlic. Мені потрібно було використати 20 раз. Я використала 4. Дуже мені не подобається, він якийсь дуже густий. Як наносиш, потрібно так прикласти зусилля, щоб його розподілити. І він майже, ну там, не знаю, можливо, через півгодини починає скочуватися ну, в центрі губ, така плівочка із цього блиску. Отже, не дуже мені подобається, але я не звикла викидувати якісь продукти, тому буду якось уже довикористовувати. Отже, він у мене залишається ще на цей місяць, що буде. Буду далі користуватися, щоб 20 разів його використати. Залишається. Так, далі, ось такий блиск, також від Faberlic. Так, щось фокус тікає. Від Faberlic це зеркальний об'єм, такий червоненький. Потрібно було мені його використати 50 разів. Випав у мене <clears throat> по картам туз, а туз означає, що 50 разів використовувати.
Я скажу так, що непоганий цей засіб, ну, можна користуватися, ніяких таких проблем він не викликає. Нормально, такий ще й аплікатор зручний. Використала я його 15 разів із 50, ну, буду ще використовувати. Думаю, що 50 разів, можливо, він і закінчиться, як <laughs> довикористовую 50 разів. Отже, залишається. Так, і помади. Ось така помада була в мене Faberlic. Це такий червоний відтінок. Потрібно було використати 7 разів, але так як вона червона, ну, не дуже часто використовується так, ну, такий відтіночок. Тому я використала 3 рази. Ну і беру ще на цей місяць, думаю, що <clears throat> довикористовую. Так, і ось така також у мене була помада Maybelline. Потрібно було використати 25 разів, використала 7. Подобається мені відтіночок, він такий повсякденний, дуже його легко використовувати будь-куди. Можливо, ну от 7 разів використала, отже, також залишається. Отже, 4 продукти переходять на наступний звіт. І будемо зараз ми вибирати один новий засіб. Отже, зараз я вам ставлю тут відео, буде фотографія, якій помаді яка карта відповідає. Отже, ці карти, що відповідають цим помадам, вони ось, я їх в колоду не кладу, а всі інші в колоді вже. І зараз будемо вибирати. Так, зараз перемішаю, щоб ви не думали, що я тут махлюю. Так, і зараз виберемо, ну, десь так із середини. Так, у нас дев'ятка. Зараз побачимо, що це за помада. Отже, дев'ятка у нас, це у нас ось така помада, також Faberlic Marvel Shine. Зараз зроблю свотч. Так, зараз почекайте. Ось такий відтіночок. Також я скажу, що повсякденний відтінок, тому, я думаю, використовуватись буде дуже добре. Я скажу так, що дуже я задоволена, що попадаються саме фаберліковські засоби, так як Хто дивиться мій канал, знаєте, що я хочу як побистріше всі свої засоби Faberlic довикористовувати, щоб вже в мене їх не було. І тому, коли вони мені попадаються в таких project пенах на використання, то це мене радує. Отже, і тепер будемо вибирати, скільки разів мені потрібно користуватися цією помадою. Так, беру іншу колоду. Зараз трішки. Так, і вибираємо також десь так, 8 разів потрібно використовувати. Ну, це не так багато, думаю, що легко використаю. Отже, так, підведемо підсумок. Тепер за цей звіт мені потрібно використати ось оцей блиск 16 разів. Ну, це буде складнувато, так як я повторююсь, він не дуже приємний в носінні його. Так, далі ось такий блиск потрібно використати 35 разів ще. Ось таку помаду потрібно використати 4 рази. Ну, це також, я думаю, що використаю. Ось така помада потрібно 18 разів використати. Постараюсь. І ось така нова в цьому звіті помада Marvel Shine 8 разів. Отже, думаю, оці дві точно будуть, ну, використаю скільки потрібно. Ну і, можливо, ще ось оцю також помаду. Отже, так, всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам подобається цей проєкт, цікаво спостерігати. Отже, приєднуйтесь, кому також цікава така ідея, приєднуйтесь, також знімайте такі проекти. До нових відео, до нових зустрічей. Бувайте!